Чергова комунальна драма у центрі Чернівців. На вулиці Шевченка стався прорив труби. Місцеві мешканці розповідають, вода текла по дорозі декілька днів і лише напередодні прибули комунальники. Та замість того, аби відновити водопостачання, вони його заблокували. Окрім цього, розриту після себе дорогу не залатали, а лише присипали щебенем. Марина Чорней розповість більше.
Замість того, щоб відремонтувати, відрізали іржаву трубу, забили дерев'яний кіл, засипали щебенем та поїхали, нарікають чернівчани на працівників водоканалу. Вже декілька днів у будинку на вулиці Тараса Шевченка, сім немає води. Як результат, працівники Чернівецької лінійної санітарно-епідеміологічної станції працювати не можуть. І це може призвести до біди, запевняють вони.
Може бути навіть і трагедія за цього стати. Ну, тобто може бути е, викиди особливо небезпечних інфекцій в атмосферу, в воду і так далі. Без води ми взагалі нічого не зможемо зробити і, і це попередити.
Цей відділ відповідає за санітарний стан на залізниці. І щоб винести правильні рішення та попередити небезпеку вчасно, їм потрібно проводити досліди. Декілька днів люди викручувалися як могли, навіть приносили воду з дому. Та нині керівництво віддало наказ.
Бак лабораторії припиняє роботу в зв'язку з відсутністю води.
Ось це то злощасне місце, яке стало причиною відсутності води у будинку на Шевченка, сім. Місцеві мешканці скаржаться, що це не лише припинило роботу санітарно-епідеміологічної станції, але й може стати причиною нещасного випадку. Місцеві мешканці приголомшені дорожньою ямою, яку залишили після так званого ремонту комунальники.
Мы стояли в отделе в магазине, и такой был удар, что мы думали, что взорвалось что-то. А то, оказывается, из-под колес камень попал нам в это вот в окно, и мы выскочили.
От дивіться, е, знаходиться четверта школа. Іде дитина, оця щебенка, от іде дитина, попадає в око. Хто крайній? Зрозумійте, коли отакий камінь вилітає, попаде дитині у вісок, може просто вбити.
Однак у Чернівці водоканалі ремонтувати несправності навіть не збираються. Кажуть, відгалуження відключили від водопостачання, адже ця труба не є на балансі їхнього підприємства.
І відповідно ми не можемо виконувати будь-які роботи, нести матеріальні якісь затрати на ці види робіт, оскільки ми не отримуємо і не знаходиться дана мережа на балансі ка пе «Чернівціводоканал».
Та все ж зазначають, що комунальники після вихідних відновлять дорогу. І водопостачання будинок отримає лише у тому випадку, якщо відремонтує поломку за власний кошт. Тому, коли все ж таки запрацює лабораторія, наразі невідомо. Марина Чорней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.